У Луцькому районі в останню дорогу провели трьох захисників. Пропала безвісти кума Цибуліна, чому дружина податківця здійняла гвалт. На Волині екстрені служби одержали біля 400 дозволів на проблискові маячки. Відома волинська вистава за сприяння благодійників. Час новин на телеканалі Аверс. Про найцікавіші події на цю пору дивіться в нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Не буде москалів на нашій землі. Такі слова з поля бою в останній телефонній розмові сказав Сергій Ніверський своїй доньці. На жаль, ворог нахабно відібрав його життя. Сьогодні Луцький район прощався з героями Геннадієм Лукашуком, Сергієм Ніверським та Миколою Гарджалою.
Свято-Троїцький кафедральний собор за останній рік переповнений слізьми. Чи не щодня сюди привозять відспівувати наших захисників. Сьогодні родини військових Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського об'єднались в горі та прощальній молитві. Обидва герої пішли добровольцями, загинули на Запорізькому напрямку. Геннадію Лукашуку було 56 років. Волинянин, ветеран війни в Афганістані. Оскільки мав бойовий досвід, пішов захищати країну знову. Пліч-опліч з сином вони боронили наш спокій та мріяли про перемогу.
Гена був завжди веселим і таким чарівним чоловіком, який міг в будь-який час підтримати, міг поспілкуватися, міг пошуткувати. Розумієте, сьогодні не тільки ветерани-афганці знаходяться на передовій, а Гена разом з своїм сином воював. Син теж. І в мене дуже багато таких, що сьогодні батько з сином стоять на передовій, враховуючи Луганську і Донецьку область. Війна триває.
Старший сержант, 48-річний Сергій Ніверський, загинув 19 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степове.
Тато він був поліцейським колись, він вчився на це, потім він служив, приїхав з-за кордону також, пішов добровільно, його ще не хотіли брати, бо так як в нього ампутовані пальці, але він пішов, відвоював місяць з половиною і все, і загиб. Він був не на навчанні, ніде, його зразу відправили так як. Він не боявся смерті. Сказав, я помираю за своїх, не буде москалів на нашій землі, так як він говорив.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка відспівали й молодого захисника Миколу Гарджалу. Сміливий, справедливий та позитивний чоловік теж мріяв повернутись до маленького сина з перемогою. 28-річний Микола воював у складі окремої штурмової бригади. Загинув від ворожої кулі в Донецькій області.
Він ріс без батька, з мамою.
З малих літ йому приходилось важко працювати. Коли його взяли на строкову службу, він пройшов Майдан, пройшов 14-й рік. Зараз його призвали, і він не втікав, він пішов захищати нашу країну. В нього лишилося маленький син 5 років, молода дружина, якій тільки 22 роки. Страшно, сумно. Я навіть не знаю, що ще можна сказати. Це золота дитина. Пройшов Майдан, пройшов 14-й, і сьогодні він не заховався, а пішов служити. То я думаю, що він був дійсно настоящим патріотом.
Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Напередодні серед білого дня прямо посеред вулиці в селі Будятичі чоловік стріляв із пістолета. Поліцейські встановили: хуліган, житель Нововолинська, він був під мухою. У порушника вилучили пістолет, магазин і 5 набоїв. Все це направили на дослідження, розпочато кримінальне провадження. Таки відкрили провадження. Нагадаємо, на парковці житлового комплексу водійка кросовера переїхала собаку. Згодом тварина загинула, а водійка, навіть не зупинившись, поїхала геть. Тварину підібрали місцеві мешканці, намагалися надати допомогу, але, на жаль, песик помер. Жінка, яка опікувалася нещасною тваринкою, викликала поліцію. Їм водійка сказала, що не побачила пса, а ті склали адмінматеріали. Це неабияк викликало обурення громадськості. І ось, як стало відомо, за фактом смерті тварини відомості внесли до ЄРДР.
Подія трапилась у минулу п'ятницю, 16 червня, у Луцьку. Відео цього інциденту було опубліковано в мережі інтернет та набуло розголосу. Громадянку розшукали патрульні та склали на винуватця адміністративні матеріали. Разом з тим, у поліції відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 Кримінального кодексу України. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясують, чи мало місце жорстоке поводження з твариною. Наразі досудове розслідування триває.
Із початку року понад 100 волинян стали жертвами злому їх акаунтів у соцмережах. Про це повідомляють у поліції. Порушники зламують сторінки користувачів мереж Facebook, Instagram та інших. Після злому шахраї можуть або просити гроші у позику від імені власника сторінки, або розміщувати на цьому акаунті необхідну їм інформацію. Серед потерпілих мешканка Горохівщини. У месенджер їй буцімто написала знайома з проханням позичити гроші. Довірлива жінка перекинула цю суму у на вказану у повідомленні картку, а згодом від подруги дізналась. Та грошей ні в кого не просила, а її обліковий запис зламали шахраї. І цієї ситуації можна було би уникнути, якби волинянка просто перетелефонувала своїй знайомій і перепитала, чи дійсно тій необхідні кошти. Тож поліцейські закликають волинян бути обережними та не довіряти сумнівним онлайн-проханням.
Зв'яжіться особисто з особою, яка вам написала. Якщо не виходить дотелефонуватися, зателефонуйте до її родичів або ж спільних друзів, аби з'ясувати ситуацію. Варто також подбати про надійний захист ваших облікових записів у соціальних мережах або ж у месенджерах. Використовуйте складні паролі, не заходьте з чужих пристроїв до своїх акаунтів, а також не переходьте за невідомими посиланнями.
Детективна історія про куму. У знаного на Волині податківця пропала безвісти кума. Жінка Тараса Цибуліна Наталія наробила гвалту в поліції, подала заяву, аби розшукали таку дорогу їй жінку. Чим же така цінна кума для Цибуліних? Можливо, завдяки цій кумі можна, як то кажуть, прибрати до рук нерухомість у Луцьку, бо ж кума, яку так розшуковує Наталія Цибуліна, то колишня жінка загиблого підприємця Романа Кушніра. Після його смерті залишилося чимало майна, зокрема автосервіс у Луцьку. На нього, вочевидь, і поклала око Наталія Цибуліна. Поки всі шукали безвісти зниклу куму з-під Куп'янська, вона об'явилась аж у Москві.
Сестра загиблого підприємця Інна Аноцька каже, що після смерті брата Цибуліна хоче віджати майно спадкоємців. Через те всяко опікає цю куму, з котрою як претендентка на майно ходила до суду.
Це саме дії Цибуліна. Цибуліна Тараса Григоровича, який колись сказав мені: ти нічого проти мене не зробиш. У мене є сила і влада, яку я використаю проти тебе постійно. І він це робить.
Що він намагається досягти?
Зупинити мене, щоб я зупинилася і просто забрати автосервіс. Немає значення, яким чином. Тільки для нього це майно, гроші і влада, а для мене і для моєї мами це все те, що зробив мій брат.
Як бачимо, приміщення знаходиться у дуже хорошому місці. Пані Інна каже, що її покійний брат фактично з нуля будував тут автосервіс, магазин автозапчастин, є навіть місце для офісних приміщень. Вулиця багатолюдна, потік машин тут кожного дня. Кума Цибуліної – то колишня дружина покійного власника автосервісу Романа Кушніра. Як каже його сестра, на момент приватизації братом приміщення із колишньою дружиною Світланою Кушнір він вже був розлучений.
Пані Інна пригадує, що після загибелі Романа Кушніра Світлана кілька років не подавала ніяких судових позовів. Зате взялася судитися Наталія Цибуліна. Вона подала якісь документи, мовляв, вела із покійним спільну діяльність. Сестра загиблого підприємця показувала нам документи, починаючи з договору оренди землі з Луцькою міською радою. Погоджуючи документи, технічні умови всюди зазначено лише Романа Кушніра і жодної Наталії Цибуліної. Цибуліна зі своїм адвокатом двічі програли у Волинському апеляційному суді. Феміда стала на сторону сім'ї загиблого Романа Кушніра. Мовляв, 2/3 успадкує сестра, а третину – син загиблого. Аж раптом надумала судитися і колишня дружина, кума Цибуліних. Її представник Артур Мартіросян. Він же представляє і саму Цибуліну. Уже 2 місяці, як дружина податківця поставила на вуха поліцію. Кума пропала.
Зв'язалися із найближчими родичами Кушнір Світлани Іванівни, тобто мамою і батьком Шаламай Іваном, який повідомив, що його дочка ніколи нікуди не зникала. Чудово живе в Москві і гарно себе почуває. Мені достеменно відомо про те, що Світлана Іванівна разом з своїм сином перебуває у Москві, у гостях у свого рідного брата, який давно живе в Росії. Про це є навіть пости були в соцмережах.
Жінка переконана, що заява про зникнення куми може бути аферою. Мовляв, якось же треба пояснити судді, чому Світлана Кушнір не приходить до суду. Кума Цибуліної буквально сьогодні була у соцмережі. Ми написали їй повідомлення, жінка прочитала, але не відповіла.
Я думаю, що якби вона була би тут на щиру розмову, ми би безумовно порозумілися і з нею, і з моїм племінником. Але її використовують, чи це ініціатива Цибуліних, які є от реально аферистами, тому що от підла змова податківця, його дружини, яку він використовує, і адвоката, і вони затягують процес.
Більше того, пані Інна каже, що адвокат Мартіросян та податківець Цибулін не просто знайомі.
Вони троюрідні брати, саме родинні відносини пов'язують їх.
Інну Аноцьку дивує, як так у квітні Цибуліна заявляє, що зникла кума та її малолітній син, а перед тим у лютому адвокат Мартіросян, схоже, подав позов до суду від імені тієї самої зниклої Світлани Кушнір. І оскаржують чомусь саме автосервіс в обласному центрі.
Зі всього спадкового майна мого брата оскаржують лише частку автосервіса. Ніхто не оскаржує частку будинку, де має дитина і може повноцінно жити. Там чудовий будинок в Затурцях. І я колись говорила до невістки, навіть передавала для родини, що якщо в них немає де жити, це ж Куп'янськ, приїжджайте. Природній газ, заведена вода і є світло. 90 квадратів жилий будинок, приїжджайте і живіть.
Ні.
Ми спробували поговорити із дружиною податківця Наталією Цибуліною та дати їй можливість висловити свою позицію, але та кинула слухавку. Адвокат Мартіросян теж не захотів нічого коментувати. На те, що кума Цибуліних об'явилася у Москві, відповів коротко і сухо. Сказав «чудово». Ми ж і далі готові надати Наталії Цибуліній можливість висловити свою позицію. Між тим, судова історія, схоже, ще довго не матиме кінця. Сьогодні мало бути одне із таких засідань, але його перенесли. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
З 2020 року екстреним службам Волині видали біля 400 дозволів на проблискові маячки. Таку інформацію нам повідомили в сервісному центрі МВС Волині. Йдеться про спеціальні світлові і звукові сигнали, які встановлюють на автомобілі екстрених служб. До слова, віднедавна уряд розширив перелік служб, які мають право встановлювати на службові авто спецсигнали. Хто має право їздити з маячками і яке покарання за їх незаконне встановлення? Далі.
Після того, як у 2015 році ліквідували Державну автомобільну інспекцію, не існувало органу, який би видавав дозволи на встановлення спеціальних світлових чи звукових сигналів. Тож виходило так, що подекуди екстрені служби їздили без дозволу на проблискові маячки. Окремі навіть відверто у цьому зізнавалися. Наприклад, у 2018 році патрульна поліція Харківської області у відповіді на запит нашого колеги чітко означила, що дозволів на мигалки вони не мають. Причина – немає структури, яка б їх видавала.
Наразі питання щодо органу, який повинен здійснювати видачу таких дозволів на законодавчому рівні, не вирішено. Тому дозволів на використання спеціальних звукових та світлових сигналів на службових автомобілях патрульної поліції Харківської області на даний час немає у зв'язку з ліквідацією в 2015 році органу, який видавав такі дозволи.
А от патрульна поліція Волинської області та департамент патрульної поліції, що у Києві, тоді дали практично ідентичні відповіді. Конкретики щодо того, чи мають вони дозволи на мигалки, не було. Єдине, і там, і там зазначили, що 22 березня 2017 року Кабмін прийняв постанову, яка регулює питання видачі дозволів на проблискові маячки. Мовляв, коли ця постанова набере чинності, то тоді це питання і буде вирішене. Але щоб ця постанова запрацювала, треба було скасувати указ президента Ющенка від 30 березня 2005 року, який теж стосувався проблискових маячків. Чекали скасування цього наказу 3 роки. У червні 2019 року Зеленський таки скасував указ Ющенка. Тодішній начальник головного сервісного центру МВС України Владислав Криклій так коментував затягування цього процесу.
І юристи та адвокати добре розуміють, що 3 роки переваги участі в дорожньому русі юридично ніхто не мав. І мова йде не про можновладців на дорогих автівках, а про машини швидкої допомоги, патрульної поліції та тих самих авто управління держохорони, які забезпечували супровід президента. Тобто супровід колишнього президента використовував перевагу участі в дорожньому русі, але юридичних підстав на це не мав, а значить, постійно порушував ПДР. Так само громадяни могли і не надавати перевагу швидкій або поліції, і юридично були б абсолютно праві.
Нині дозволи на проблискові маячки екстреним службам видають сервісні центри МВС. З 2020 року по теперішній час на Волині екстреним службам видали майже 400 дозволів.
За час роботи регіонального сервісного центру було видано 398 дозволів на використання спеціальних дозволів синього кольору 398 дозволів. А що стосується оранжевих спецсигналів, було видано 10 дозволів таких.
Наприклад, Нацполіції за згаданий період видали 184 дозволи, ДСНС – 163, Нацгвардії – 4, Службі інкасації та перевезення цінностей Нацбанку та Банків України – 13 дозволів.
Так, за незаконне встановлення та використання проблискових маячків синього та оранжевого кольору передбачена відповідальність Кодексом України про адміністративні правопорушення за статтею 122 частиною 5. Контроль за використанням безпосередньо здійснюється Національною поліцією України.
Незаконне встановлення проблискових маячків карається штрафом 8500 гривень, плюс конфіскація мигалок. Якщо до екстрених служб в плані законності використання маячків мало хто має претензії, то звичайні водії за такі дії відповідають. Правоохоронці фіксують факти, коли водії встановлюють проблискові маячки на своїх автомобілях. Наприклад, у червні цього року Печерський суд на 8500 гривень оштрафував водія, який роз'їжджав у Києві на набережному шосе з синьо-червоними мигалками, на які не мав дозволу. Проблискові маячки у водія теж вилучили. У патрульній поліції Волині зазначають, що громадяни мають надавати проїзд екстреним службам, які рухаються з проблисковими маячками і звуковими сигналами. За ненадання проїзду існує адмінвідповідальність.
Про це йдеться в частині 3 статті 122 КУпАП. Штраф за це правопорушення становить 680 гривень. Ми просимо громадян із розумінням ставитися до роботи оперативних служб і нагадуємо, що у разі наближення таких транспортних засобів водії повинні дати їм дорогу і забезпечити їх безперешкодний проїзд. Пішоходи ж зобов'язані утриматися від переходу проїзної частини або негайно її залишити.
У постанові від 2017 року чітко прописано, які структури мають право на встановлення спецсигналів. Недавно цей список поповнився. Кабмін дозволив використовувати маячки на автомобілях Бюро економічної безпеки та на автомобілях, які везуть органи для трансплантації. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вечір подяка для волонтерів, які допомагають нашим захисникам, а також для організацій, які піклуються людьми з інвалідністю та волинянами похилого віку, відбувся в нашому Луцькому театрі. Додатковий показ вистави був би неможливим без сприяння благодійників.
Офіційно Волинський драмтеатр завершив свій 83-й сезон 18 червня. Та задля емоційного розвантаження людей, які в тилу своєю допомогою наближають перемогу та за сприянням фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», в середу відбувся перегляд вистави «Століття Якова. Перше кохання».
Вистава дуже сподобалася, я дуже хотіла прочитати книжку і була задоволена, коли нас запросили. Дуже мені подобається сам колорит такий, наш волинський, поліський, і така історія дуже, вона бере до серця.
У такі нелегкі часи для нашої держави надважливо пам'ятати своє культурне надбання, традиції та українське коріння.
Очі, як в озера, щоки, як маковки, а вуста, як пелюстки одружі. А хто така серед вас, а? В кого така розкош?
Дуже гарні у нас актори. Дуже приємно, що побачила багато знайомих по роботі, так по місту. Здається, стільки того Луцька, всі тут.
А як вам поліський говір? Уляна тепер капацьори заслужила?
Ну, незвично, так, але все розуміємо, все наше.
За лаштунками сцени, де відбувається перевтілення актора в свого персонажа, відчувається вся вага відповідальності та зосередження перед кожним виходом на сцену. Для головного героя Якова у виконанні заслуженого артиста України Петра Савоша, який 48-й рік працює в Волинському академічному театрі «Ляльок», ця вистава стала дебютною на великій драматичній сцені.
Який старий. Боже мій. Отак упаду, серце спиниться, не одразу й знайду. Мене зашкалює. Мене іде внутрішнє переповнення від того, що можна робити в прекрасній драматургії і передати ті почуття, які є вічними.
Не знаю, це, мабуть, щастя зіграти в такій драматургії, тим більше роль Якова, психологічну роль, і довести навіть собі, що кохання вічне.
Дякую, то було неперевершено. Луцька громада постійно приймає людей, які були змушені покидати свої домівки. Плетіння сіток об'єднало тепер уже друзів Сєвєродонецька, Харкова і Луцька.
Вистава дуже подобається. Я вже читала і дивилася фільм, і враження таке дуже щемливе, і тим паче ми розуміємо, що життя проходить і будуть спогади в нашому житті. Неважливо, скільки нам років. І зараз ми розуміємо, що ми творимо історію, ми щось робимо для того, щоб було що згадати. І нам було не соромно потім, коли нас наші діти, наші онуки спитають, що ви робили під час війни, а ми скажемо, ми плели сітки.
Переповнена зала театру є свідченням того, що такі заходи потрібні та важливі для підняття морального духу українців.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подарував гарний вечір для тих, з ким ми працювали від самого початку війни та й раніше, з тими громадськими організаціями та волонтерами, які, не покладаючи рук, працюють на допомогу нашим Збройним силам України, військовим усіх рівнів. І ми розуміємо, що їм усім треба відпочинок. Дуже гарно це зробити під час вистави, особливо коли це така гарна і доволі сильна за своїм змістом вистава «Століття Якова».
Волинський драмтеатр не вперше співпрацює з фондом. Завдяки благодійній підтримці сотні глядачів різного віку з різних куточків Волині отримали змогу побувати на найкращих виставах. Нині ж у воєнний час така культурно-мистецька допомога набуває особливої ваги. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це усі новини на сьогодні. Якщо ви маєте резонансну проблему і готові про неї розповісти, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. У студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора.